Друзі, всіх вітаю! Сьогодні на Figma ми будемо працювати у стилі Christian Dior. І ось ви бачите на екрані, ми зробимо ось таку листівочку, або, можливо, це буде як лицева сторона якогось пакету чи пакування. І ось як зробити в такому стилі у Figma таку композицію. Тож почнемо. Я просто набрала Dior Print Pattern, і ми бачимо, що дуже частенько цей бренд використовує ось в своєму стилі ось такі одно, однорідні такі або одноколірні паттерни. Тобто обирається якась рослинна основа, це можуть бути квіти, листки, дерева, що завгодно, а також тваринний світ. Ми бачимо, що їх тут дуже безліч багато, і вже з цього моделюють як паттерни, так і якісь візеруночки окремі, або, можливо, навіть тканини на основі цього. Як це можна зробити у Figma? Давайте ми зайдемо зразу у Figma, перейдемо. Дивіться, я скачала ось такий листочок. Звичайний листочок. Бажано, щоб він був на якомусь однорідному фоні, щоб його можна було легко вирізати і щоб він був такий контрастненький. Як вирізати листочок? Це дуже просто. Заходимо на сайт, який називається Photoroom, підтверджуємо, що ми людина, і закидаємо сюди, ось він, ось він, відкрити. І за лічені секунди мені Photoroom вирізає цей об'єкт. Ось ми бачимо, що він уже на прозорому фоні. Натискаю «Скачати», стандартне вирішення, і ось він уже скачаний. Закидаю я цей листочок із завантажень, і тепер буду працювати саме із ним. Звісно, можна обрати там і листок, і квітку, і якусь композицію створити, скажімо, ось такий варіант. Я вже почала робити, і такий варіант я хотіла зробити. Ось, але ми будемо сьогодні працювати тільки з одним листком, це вже за вашим бажанням, яку захочете, таку створити композицію. Отже, у мене є ось цей листок, і як нам його перевести у такий варіант. Заходимо ми у плагіни, вибираємо плагін Photopea. І нам потрібно його перевести в чорно-білий варіант. Заходимо у цю четверту іконку і шукаємо чорно-білий. Так, можна посунути, можна спробувати поредагувати, якщо ви хочете поконтрастніше попробувати ці повзунки потягати. Мене влаштовує е, така реалізація, тому я натискаю ось на цю кнопочку і повертаюся в цей режим. Тепер мені треба ці два шари, ми бачимо, що в нас тут з'явився коригуючий чорно-білий шар і також бекграунд. Ми обираємо їх шифтом і контрол-Е об'єднуємо. Те саме, що і в фотошопі. Ми вже знаємо комбінацію цих клавіш. Далі ми заходимо у фільтри, стилізувати І шукаємо ось тут виявлення контурів. Натискаємо на них і бачимо, що у нас вже з'явилися ось такі от контури. Після чого знову заходимо в коригуючі шари і шукаємо поріг. У нас з'являється ось таке віконечко, і ми тепер починаємо тягнути повзуночок до того варіанту, який нам починає подобатися. Надто багато він стає чорний, а ось приблизно такий варіант, ось такий варіант мене влаштовує. І це вже буде чорно-білий колір, але ми його будемо переводити в потрібний нам колір. Якщо ми вже на сто відсотків впевнені, що цей колір нам буде потрібний, ми можемо його перевести через мапу градієнтів. Але я не хочу через мапу градієнтів робити, тому я знову ж таки повертаюся до головного меню і зберігаю цей листочок. Файл, зберегти, і мені Figma каже, що він вже збережений. Я закриваю цей варіант і бачу, що в мене вже цей листочок ось тут збережений в чорно-білій реалізації. Тепер я його дублюю, контрол-С, контрол-В. Перший нижній шар я назву одиниця, а верхній шар назву двійка, щоб не плутатися. Обираю ці два шари шифтом, виділила їх і натискаю на іконку маска. Тепер вони в мене в масці. Щоб поміняти колір, я заходжу на верхню картинку. І ось тут, де fill, у мене заливочка, я хочу додати той колір, який мені потрібен. Я натискаю на плюсик і бачу, що в мене з'являється додатковий колір чорний на двадцять відсотків. Мені треба обов'язково написати, що він сто відсотків, Enter. Тепер я бачу, що він чорний, а тут я ввожу показник цього кольору, який мені потрібен. Я його знаю на пам'ять: один один три п'ять три сім. Enter. І ось у нас уже з'явився той колір, яким ми хочемо бачити листок, але він у нас повністю залитий. Щоб зробити його прозорим, ми просто використаємо режим накладання. Я натиснула ось тут на Fill, тепер обираю режим накладання, нам потрібно обрати із ось цих трьох варіантів, я думаю, один із них. Або Lighten, або Screen, або Plus Lighter. Давайте ось цей варіант. Окей. І тепер у нас з'явився ось цей листок. Він у нас, як ми бачимо, ліворуч у масці, і ми напишемо головний листок. Enter. Оскільки я хочу, щоб ще використати контраст, я його просто продублюю, напишу, що це тінь, і мені потрібно у цій масці зняти режим накладання на нормальний. І тепер в мене буде тінь. Ось вона, тінь від цього листка. Правда, це треба перетягнути контрол-шифт. Сюди. Тепер ми бачимо, що в нас є листок і його тінь. В такій реалізації ми будемо їх використовувати. Давайте я поки що об'єднаю в групу і створю фрейм. Розмір нашого фрейму тисяча вісімдесят на тисяча чотириста сорок. Хай він буде білого кольору. Тепер ми будемо за допомогою уже готового листочка формувати композицію. Я зараз шифтом ось так от збільшу, закидаю його сюди, закидаю його наверх, зменшую, розвертаю Я бачу, що він виліз за межі фрейму. Зараз я ще раз перезакину. І в групі нижню тінь можу перемістити так, як мені більше до вподоби. Далі тут можу скопіювати верхній головний листок, ось зменшити його і розвернути його по колу. Зазвичай, коли створюють такі композиції, роблять його таким, щоб всі елементи були направлені до центру, наче вказували на якусь головну деталь. А в нас головна деталь – це назва Christian Dior. Я просто написала стиль Christian Dior. Тут, здається, він, я хотіла написати, що він існує з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, якщо я не помиляюсь. І ось просто ми здублюємо ще один цей листочок, розвертаємо його ось так от. І так само вверху ще два листочки дублюємо. Важливо, щоб ми не витягували ці листочки за межі фрейму. Ну, якщо так стається, то легко закинути і виправити цю ситуацію. Далі я зроблю ось такий напис, ну практично такий, як на нашому оригіналі. Давайте ми подивимося, як це зроблено в оригіналі. Зазвичай Dior скорочено, так, є і з короною Dior, тому що тут бренд такий. Але коли ми дивимося ще якісь варіанти, то використовують, я зараз перетягну її сюди, цю роботу. І з Pinterest я одразу сюди перетягнула, тобто без зберігання у завантаження. Звісно, ми можемо тут ще накидати дрібних елементів, але я хотіла зробити таку лайтову версію для того, щоб ви зрозуміли, як воно працює. Тому для заголовку я обрала Christian Dior повноцінний заголовок. І зверніть увагу, такі дорогі бренди використовують витончений стиль, витончений шрифт. Стиль з засічками гарно поєднується із рукописним шрифтом. І от, як ви бачите, ось така реалізація, контраст, привертає увагу заголовок. Цей варіант може використовуватися як частина бренду чи айдентики. Вірю, що вам сподобається стиль Christian Dior і ви зможете поза парами попрактикувати його для якоїсь дизайнерської своєї реалізації. На цьому у мене все.